Питання до українцівнімеччині досить важливе, цікавить ваша думка. Якщо моделюємо ситуацію, я не буду називати імен, просто от ваша думка. Є український блогер, не один, в Німеччині, який працює з тими, хто працює з Росією, працює з росіянами, саме, типу, абсолютно всіма. Є відносини з Росією, з російськими засобами масової інформації і так далі, і так далі. Тобто, уявимо собі, заходимо в кімнату, сидить е, блогер-українець і блогери, яким окей, все з Росією, вони регулярно в російських ЗМІ, і так далі т.д. et cetera. Ну, типу, тусять собі разом. Потім то все об'єднується ще в якийсь блог, коротше, тематики і так далі. Але суть в тому, що от є кімнатка, де вони всі собі дружать, їм все окей. Відповідно, я таке все посилаю нахуй. А що думаєте ви?